Про українські вишивані рушники можна розповідати безмежно довго і захоплююче, так, як це робить пані Уляна Сіренко, колекціонерка і патріотка. Авторці програми «Невичерпне джерело» пощастило нарешті втілити свою давню мрію, побачити колекцію та поспілкуватись з надзвичайною жінкою на тему таку милу і дорогу всім українцям.
Я працюю заступником директора з виховної роботи міського центру дитячої та юнацької творчості Івано-Франківської міської ради. Одного разу на заняттях зі своїми учнями я запитала: діти, а чи є у вас вишиті рушники? І на моє здивування вони сказали, що нема. І вони не знають, що є така традиція. І цим дітям по 10-12 років. І мені стало дуже сумно, що ця традиція відмирає. Тому понад 6 років тому я зрозуміла, що час мені, як виховнику, допомогти нашим дітям вивчити, спізнати традиції наших старовинних рушників.
Розмова з учнями спонукала пані Уляну започаткувати колекцію рушників, вивчати їх та розповідати іншим, дітям і дорослим. Долучилась до маминого захоплення дочка Софія, студентка, майбутня журналістка.
З року в рік наша колекція поповнювалася різними способами. Ми їх купували на стихійних ринках, в стареньких бабусь, знищені, такі бідосні, нещасні, відпирали їх, надавали їм як кажуть, <laughs> божого вигляду і намагалися вивчити символіку цих рушників. А потім мені прийшла до голови думка, що для того, щоб діти спізнали свій родовід, вивчили свій край, треба розпочати колекціонувати рушники з усієї України. І так впродовж 6 років колекція поповнювалася. Іноді я відмовляла собі в деяких жіночих радощах, гроші йшли на те, щоб купити рушник. І колекція поповнювалася. Таким чином, наша колекція нараховує понад 400 рушників з різних регіонів України. Ця експозиція, котру ми назвали «Полотняний солоспів», вона налічує 89 рушників. Ми із Софією намагалися якомога повніше показати етнорегіони нашої України.
Чудова подія. Ми видаємо шану у цей передвеликодний час українському народному мистецтву, прикладному народній вишивці. Напевно, зі всіх видів мистецтв і народних вишивка найбільш поширена в нашій державі. Кожен регіон має свої улюблені орнаменти, техніки виконання і кожен вкладає частку свого нашого українського коду у цю виставку. І у вишивку, яку ми і зробили виставку цю. І дуже цікаво, рушники представлені дуже давні і поряд є і сучасні. Виставлені виставки у всіх техніках, і в наших прикарпатських хрестиком, і низинкою, і є гладь східна. Якщо наш геометричний орнамент, там дуже рослинний орнамент. І це все тут ми відображено. Тобто, коли відвідати виставку, окунешся в таке чисте українство, таке давнє, прадавнє, що ти стаєш гордий за свою країну, за свою державу. І <clears throat> виставлено 89 робіт. Ну, надзвичайно потужна виставка з цього приводу. І так здається, що ми зробимо коридор у часі більший, що більше народу її побачило, бо надзвичайно буде притягуватися виставка. Ми вже бачимо, що на відкриття приходять людей. І запрошуємо всіх на нашу виставку.
Огляд експозиції, яка розгорнута в Івано-Франківському музеї мистецтв Прикарпаття, розпочинаємо з тканих рушників.
Ось перед вами переяславський тканий рушник початку ХХ століття. На цьому рушнику ми бачимо дерево роду стилізоване, неодмінно пташечки які оспівують цей світ і роблять його веселішим.
Привернув увагу рушник із зображеним якорем. Це слово прийшло до нас з германських мов, а ми, українці, називаємо його кітва або кітвиця.
Рушник із дубовим листям і жолудями, як же філігранно вишито далекою, незнайомою мені вишивальницею. Подивіться, які плоди, які листочки. І тут якісь неймовірні постаті з піднятими вгору руками. Кожний рушник можна сприймати по-своєму. Хто що бачить, той те уявляє.
Пані Уляна за правом колекціонерки і власниці дає назви рушникам, які опиняються в її руках.
Цей рушник із Чернігівщини. Він вразив мене літописом нашого життя. Я назвала цей рушник «Сторожова застава». Зверніть увагу на вершників на самому низу рушничка, під зорями і під покровительством драконів вони бережуть наш світ від зла. Ці рушники я купувала разом з донькою на етнобазарі. Є така спільнота в мережі Facebook. І є люди, котрі колекціонують і обмінюються цими старовинними рукотворами. Коли я побачила цей рушник з Чигиринщини, він мене вразив надзвичайно ось цією постаттю химерною. Ця постать – це праматір українського роду, теж із піднятими руками-колосками. Він темного кольору, бо тут і так все зрозуміло: біле тло і праматір, котра береже український світ.
Пані Уляна вивчає рушники за друкованими джерелами, розповідями дослідників та звичайних людей, хоч часом з деякими з них не погоджується, адже кожну думку і кожний висловлений здогад є можливість трактувати інакше.
А ось рушничок зі славного Чигирина. На ньому теж давня-прадавня постать і давні знаки.
В експозиції виставки «Полотняний солоспів» є надзвичайно різні рушники, різні за розмірами, призначенням, композицією вишивки.
Цей рушник з Одещини, Кодимський район. Він настільки давній і настільки милий для ока, що просто неймовірно. Подивіться, знову ж таки, дерево роду, а над деревом роду ось знову пташки і вгорі, і внизу. Неймовірна техніка, качалочкова лиштва, двостороння.
І дуже яскрава. Як бачимо, рушники Східного Поділля, які є, експонуються на от цій стінці, це все рушнички зі Східного Поділля. Вінницька область і ось Одеська область, Кодимщина. Славні кодимські рушники. Рушники Східного Поділля, Вінницька область. На них теж давні неймовірні знаки. Ось подивіться на цей рушник. На ньому знову постать з піднятими руками. Я назвала цей рушник «Триєдиність». У мене виникають такі асоціації при спогляданні цього рушника.
Рясно цвіте рушник квітами і ущедрився виноградом. Композиція рукотвору багата і гарна.
Як рясно цвіте і родить виноград. Виноград – це життя. Цей рушничок з Черкащини.
Колекцією рушників займається в основному моя мама. Я її в цьому дуже сильно підтримую, надихаю, стараюся її якось надихати в цьому процесі. Бувало таке, що я їй теж дарувала рушники, які їй сподобалися. Ось, я загалом дуже рада, що мама займається колекцією рушників, оскільки, ну, це цінно для мене. Це така відчувається тяглість поколінь і зв'язок з мамою, так, і зв'язок взагалі з тими вишивальницями, майстринями, які працювали і творили таке чудо.
Буковинські рушники з колекції Сіренків – це окремі рядки вишиваної поезії. Основа рушника – ткане полотно, а по ньому вишивка.
Ось цей весільний рушник, домотканий, картатий, і по ньому вишивка лиштвою. Вгорі корони, це означає, що це весільний рушник.
Наш етнорегіон має багатезні скарби традиції вишивання рушників. В експозиції є кілька з них.
Це Гуцульщина. Подивіться, які неймовірні знаки вишиті низинкою. Цар хліб, цар колос, як завгодно можна сприймати цю символіку.
Є в колекції Сіренків такі рушники, які ще потребують дослідження і вивчення. Все попереду.
Коли я побачила оцей рушник з левом, я просто не могла його не придбати. Геральдичний лев Метелики, знову ж дерево роду, ружі. Ну просто неймовірний. А оці смуги вишиті – це знову ж таки зоране поле, рілля засіяна зелом. Цей рушник з Київщини. Що цікаво, чомусь на Київщині вишили левів. Тут, звичайно, є літера, як бачимо. Я ще її не розшифрувала, тому що над кожним рушником треба працювати довго, щоб знати його символіку і вміти потрактувати, про що цей рушник.
Рушники у нашому житті є завжди, від світанку до останку. Лиш ми не дуже над цим міркуємо. Вони втратили своє первісне значення, навіть кілька значень, але продовжують милувати красою.
Кожний рушник – це якесь неймовірне диво, це космос, це галактика. Ось подивіться, будь ласка, на цей рушник. Це божник. Такими божниками обрамлювали образи, ікони. І що тільки на ньому немає, є цілий світ. Бачимо ембріон як зародок життя. Ембріон проростає, з нього росте дерево, дерево роду, пізнання і життя. Понад тим, світ непростий, адже він заселений не тільки людьми, він заселений тваринами, звірами. Подивіться, тут літає хрущ, тут ходить павич, пава, павич, тут буяє рослинність, летять кудись увись качечки. І інші чубаті птахи линуть у вирій чи всесвіт. Кожний сам здогадується, дивлячись і споглядаючи це диво.
Пані Уляна Сіренко не лише колекціонерка, найперше вона виховниця. Зерна краси і традиції обов'язково мають прорости.
Мені дуже важливо було залучити до цієї виставки дітей. Тому у виставці беруть участь вихованці міського центру дитячої та юнацької творчості Івано-Франківської міської ради. Це вихованці гуртка образотворчого мистецтва «Палітра» під орудою пана Ігоря Рошака. В техніці графіка вони відтворили старовинні хатки наших етнорегіонів. Ось ще хатка така гарна. Також є дерев'яна церква, хрест гуцульський, а також є неймовірна картина, виконана в техніці графіка, це зображення музею мистецтв Прикарпаття. Ця ікона вишита вмілими рученятами моєї учениці Іринки Шумахер, батько якої захищає Україну в наш важкий час.
Цю ікону Іринка відтворила із книги «Метелики спогадів» дисидентки, героїні світу Ірини Сеник. Неймовірно гарна, кропітка робота.
Захоплюють не лише композиції орнаментів на рушниках. Окремої уваги варті тороки і мережива. І все це зроблено людськими руками, найчастіше при світлі каганця чи свічки. Пані Уляна вишила один єдиний рушник, відшила від старовинного косівського, який зачарував її барвистими кольорами і знаками. Захотілось і собі відчути, як то вишивати рушник. Автори програми «Невичерпне джерело» дуже хотіли хоч би ще раз зустрітись з Сіренками, бо це лише частина колекції. А ви, шановні і дорогі наші глядачі, завітайте до Івано-Франківського музею мистецтв Прикарпаття, щоб наживо побачити працю, народжену великим ремеслом, яке стало мистецтвом і культурним надбанням.